другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ми знаходимося в приміщенні Київського апеляційного суду. На шістнадцять годин в нас було призначене судове засідання по розгляду скарги моєї у справі по Роману Дудіну. Просидівши півгодини тут у коридорі Київського апеляційного суду, до нас жоден раз ніхто не вийшов, ні секретарі, ні помічники, всі кабінети закриті, і ніхто не приходить, нам нічого не каже. Я вирішила через півгодини піти з'ясувати, що взагалі відбувається, чому все зачинено, чому нам ніхто нічого не говорить, і з'ясувалося, що судового засідання не буде. А, хочу зауважити, що тут прийшли тільки ті, хто прийшов підтримати Романа Дудіна, і я як його адвокат. Прокурора у суду, у суді немає. Це свідчить про те, що прокурор заздалегідь знав, що засідання не буде. А засідання, до речі, немає, тому що не прийшли матеріали справи, що дуже, дуже дивно, а тому що в електронному суді є лист, де ці матеріали справи апеляційний суд запитує у Шевченківського суду, повідомляє, що засідання буде саме другого числа, а запитує двадцять шостого чи двадцять сьомого цей лист був. І справи не прийшли. Я думаю, що справа напевно є в суді, по якійсь іншій причині суд не відбувається, що прокурора повідомили про те, що справи не буде, а адвоката не потрібно про це повідомляти, та хай витратить дві години, приїде, почекає тут дві години, до нього ніхто не вийде. І отакі в нас виконання ка пе ка, де прописана рівність сторін. Отаке в нас відношення до сторін у справи, що секретар, знаючи, що засідання не буде, навіть не вийшла, не попередила. Ви не чекайте тут, бо його не буде. А ми тут за, а, у суді взагалі одні. Тут немає більше сьогодні ніяких справ, от ми одні по цій справі, ну, якнайменше на цьому поверсі. І ніхто до нас навіть не вийшов. На моє запитання, коли ми пішли з'ясовувати в прийомну, в прийомні, а от якщо б я до вас не прийшла, от скільки б ми там сиділи на поверху, до вечора, до ранку, ночувати б залишились, чекали, поки до нас секретар вийде, може суд, судді там всю ніч іншу справу розглядають. Нам, на жаль, не відповіли.